В усьому світі борються з насильством. У знак підтримки люди пов'язують помаранчевою стрічкою свій одяг. Це офіційний колір протидії насильству, що символізує світле та вільне майбутнє. Але насильству потрібно протидіяти щодня. Війна принесла багато горя, смертей і насильства, зокрема домашнього. Часто у сім'ях, які переживають непрості стосунки, ситуація загострюється настільки, що постраждала особа наважується шукати допомоги зовні. Так довелося вчинити й Ользі. Жінка працювала в банку на Донеччині і навіть не здогадувалась, що на неї чекає попереду.
Ну, я десять років працювала в управлінні Національного банку України в Донецької області в секторі касових операцій. А коли почалась війна, ну, нас скоротили, тому що Донецьк окупований. І я змінила професію і стала художником. Та ніколи не навчалася, ну, взялася за це як хобі, потім стала моєю професією і, ну, досягла деяких успіхів, і робота улюблена була.
З Донецька Ольга переїхала в Авдіївку, а вже потім, коли жити під обстрілами стало нестерпно, на Рівненщину. Здавалося б, тут жінка мала знайти омріяний спокій, але не склалося.
Я довго не знала, що таке домашнє насильство. Воно ж, ну, зараз розповідаєш людям, вони так, а як так можна жити? Ну воно ж замасковане. Воно ж не так, що кожен день тебе б'ють, і ти такий сидиш. Ну, воно так виглядає, що от людина зірвалася на тобі, там виплеснула весь негатив, там потрощила меблі, могла штовхнути, ну, вдарити. А потім, ну, ти сидиш такий, все ж думаєш, ну, що все, ну, це <laughs> все, конець. А він тут підходить вже, починає виправдовуватися, ой, давай поміримося, вибач, там, не знаю, що на мене не йшло. І воно так, <laughs> ну, відлягає, думаєш, та ну, щось здалося, такого більше не буде. Останнім часом, коли, да, ми переїхали і залишився чоловік без роботи, і ми частіше з ним разом були, і четверо дітей, воно його так накаляло, і що у нас почалося частіше і частіше, і до того дійшло, що взагалі кожен день це вже було не так, що неконтрольований виплеск агресії, а це вже було таке, ну, знущання.
Надії, що все налагодиться саме собою, практично не лишалося. Та яким же був шок Ольги, коли чоловік забрав малих дітей і виїхав з ними за кордон.
Дуже важка ситуація була до сих пір, де в мене насильство, тому що дітей я не бачу, не чую. Це було так, що, ну, мені ні до кого було звернутися. Я викликала поліцію. Перший раз було і страшно, і важко. І вони мене вмовили при поліцейських не писати протокол. Кажуть, ну, затягають, дитина з інвалідністю у тебе.
Ну, я погодилась, нам дали терміново, ну, заборонний припис на десять днів. Я думала, що така бумажка, що десять днів не буде мене торкати. Ну, після того, що кожен день таке вже було. А, ну, стало ще гірше. Прийшлося ще три рази визивати поліцію, тому що він, ну, став ще гірше, агресивніше поводитися. І одного разу, коли я вже сама пішла в поліцейський відділок написати, ну, більш розгорнену заяву, він, поліцейський відділок, прийшов на мене писати заяву і дітей забрав прямо з поліцейського відділку. І я їх більше не бачила. Даніла він теж забрав, але от повернув в той же день. Але через місяць в лікарні, ми на стаціонарі були з ним, він, поки я в вбиральню вийшла, він його з лікарні витягнув, роздягнув. Дитина була на грудному вигодовуванні, з судомами. І вивез всіх за кордон. В Польщу, ймовірно. Бо він, ну, багато кидав фейкових адрес. Ми і з братом їздили потім в Германію, там Нідерланди, Бельгію.
Вирішити питання оперативно через правоохоронні органи не вдавалося. Чоловік за кордоном змінював країни і міста, лише час від часу надсилаючи Ользі відео дітей на Вайбер. Спілкуватися двом дітям з мамою не дає й дотепер. Повернув поки тільки наймолодшого сина – дитину з інвалідністю.
Стільки звернень було, бо він же й погрожував, і в Росію вивезу, більше не побачиш, і то кину їх, бо воно ж, ну, важко з дітьми теж. І постійно змінював місце проживання, і кидав різні адреси, і навіть реєстрації кидав, ми їздили там всім. І я в поліцію скільки зверталась, мені відповідь: він батько. Хоч у нас вже три протоколи задовільнені штрафами, і, ну, відповідь та ж сама. Він батько і все.
Поступово Ольга зрозуміла, що потрібно шукати додаткову підтримку, адже самотужки справитись із ситуацією не бачила можливості.
Психологів, багато юристів і консультацій, і зараз у мене адвокат, який, ну, вже стикався з домашнім насильством, але все це така, ну, дуже довга вся справа. З, ну, закони не тільки в поліції так діють, а й в судах все переносяться, всі засідання ці, воно все так довго розглядається, а по дітям питання не вирішується. Ми ж, ну, звернулися в Міністерство юстиції по поверненню дітей з-за кордону.
Справа непроста, але не безвихідна, каже адвокат Ольги Наталя Бухта.
Насправді у нас дійсно дуже мало фахівців, які спеціалізуються в домашньому насильстві. Як би не сумно це було визнавати і серед адвокатів, і серед взагалі громадського сектору. Мабуть, це більш за все було спонуковано тим, що Стамбульська конвенція, яку Україна ратифікувала в минулому році, вона фактично е, чомусь в суспільстві сприймалась доволі негативно. Суспільство вважало, що це тільки про трансгендерні сім'ї, про транссексуалів. Але насправді цей документ багато давав саме в подоланні домашнього насильства, в захисті жінок, в захисті дітей. І в першу чергу треба звернути увагу на те, що подолає етап домашнього насильства лише людина, яка робить дії. Тобто спочатку треба не мовчати. В ситуації з Ольгою ще особливі складність в чому військовий стан надав змогу батькам без згоди іншого з подружжя вивозити дітей за кордон. І от Ольга стикнулася зараз саме з такою проблемою. Якби існувала заборона про перетин митного кордону батьком з трьома дітьми без згоди матері, в Олі не було б цих проблем. Діти б залишались на території України, і це було б набагато простіше. А оскільки батько вивіз дітей за кордон, то єдина процедура, яка передбачає повернення таких діток на територію України, це звернення Міністерства юстиції України до відповідної компетентної, компетентної держави, де перебувають діти, з офіційним запитом на їх повернення.
Увесь цей шлях був би неможливий, якби Ольга не наважилась звернутися до фахівців, які допомогли справитися зі стресом та почати діяти.
Відносини з її чоловіком є для неї травмуючими. Те, що він ті дії, які були направлені на Ольгу, фізичного, психологічного характеру, можна е, інтерпретувати по всім показникам психологічних знань і категорій як е, сімейне насилля. Також ситуація, яка є наразі, це, а саме це те, що її чоловік відібрав без її дозволу, згоди і її діток і вивіз за кордон. Є інформація підтверджена, те, що він перешкоджає свідомо спілкуванню, побаченням з її дітьми. Така ситуація і такі дії чоловіка по відношенню до Ольги – це теж по всіх категоріях психологічної науки можна класифікувати як сімейне насилля. На даний час була здійснена титанічна робота.
Попереду в Ольги чимало викликів, і поки що двоє діток трьох-чотирьох років досі перебувають за кордоном без мами.
Я проживаю з старшою донькою, ну, весь час на зйомній квартирі, а дитину чотири дні тому повернув вже чоловік. Він за кордон її три, три місяці тримав. А, і зараз чоловік теж знаходиться в Рівному. Він там дітей залишив своєї мами, ну, очередной раз, бо він так вже декілька разів приїздив. Він приїздив на попередню квартиру, затопив її, там таке, ну, робив мені такі перешкоди постійно, щоб залишити мене без грошей, без Документів він це забирав, телефон розбивав, то він декілька разів повертався. Наразі він в Рівному ходить по п'ятам за мною, він знає, що я в лікарню ходжу, в суд ходжу, він за мною по п'ятам, ну, йому ж теж на засідання ходити. І він постійно ходить, погрожує, по п'ятах ходить. І... А тих дітей я ж ну, так і не бачу, вони десь там з бабушкою за кордоном, ймовірно, в Польщі.
Однак, пройшовши власне домашнє пекло, жінка знає, що вона не одинока. Ольга налаштована боротися далі за своїх дітей, за своє щастя. І точно знає, що більше не терпітиме домашнього насильства.
По-перше, ну, відрізнити треба, що це домашнє насильство, бо багато хто не знає. Ну, я п'ятдесят років людям розповідаю, там, а вони ну, взагалі кажуть, ми такого не знали. І я ж не знала. <laughs> Я заглянула в інтернет і думаю, ну якось у нас з чоловіком не дуже все ладиться. Думаю, що ж там, я там просто мені як видали ці статті, що це домашнє насильство, і що це цикли, і що воно все одно закінчиться дуже погано. А от навіть коли я вже дізналася про це, я все одно сподівалася, у мене була надія, що у нас буде не так, що щось можна зробити. От хочу сказати таким <laughs> жінкам, щоб не сподівалися, що щось. Я зробила все, що можна. От треба звертатися в такі центри. Ем, от якщо і чоловік захоче там пройти якийсь курс реабілітації, то ну, можливо. А ну, ти сама нічого не зробиш.
Взаємодопомога – велика сила, кажуть волонтери благодійного фонду «Рокада» та продовжують допомагати тим, хто цього потребує.
Період війни дуже має багато проявів, і ми бачимо, що все нові форми насильства з'являються. І коли ми раніше думали, що насильство – це лише тоді, коли чоловік б'є дружину, то насправді зараз це не тільки бійки, домашнє насильство, це набагато ширше поняття. Ми розуміємо, що дуже багато проявів економічного насильства, психологічного насильства. І війна руйнує наші стосунки в сім'ях, в побуті, в місцях компактного розміщення переселенців. Тому для нашого фонду зараз дуже важливо інформувати максимально місцевих людей, внутрішньо переселених, для того, щоб ми в період війни додатково не травмували один одного.
Головне – не мовчати, адже протидіяти насильству ефективніше разом.